Раніше ми з вами розглядали біль в спині, спричинену скутістю суглобів хребта. А сьогодні ми розглянемо біль в спині, причина якої знаходиться в м'язах спини. Цей вид болю виникає під час тривалої ходьби, тривалого сидіння або тривалого положення стоячи. Дуже часто причиною болю в спині є плоскостопість. Тому, вплинувши на стопу, ви можете вплинути на стан вашої спини. Покращити стан стопи ви можете ортопедичними устілками або також за допомогою вправ для здоров'я стоп. Ці вправи ви можете переглянути в наших попередніх відео. Біль в м'язах відчувається з обох сторін хребта, а не в самому хребті. Під час м'язового болю ви відчуваєте обмеження в нахилі. При завершенні нахилу ви будете відчувати приємну біль, яка буде зменшуватися при нахилі. Біль, який спричинений м'язами, можна пропальпувати. М'язовий біль не заважає нахилятися назад. Ви це можете робити без проблем, на відміну від болю, спричиненого скутістю хребта. Детальніше про те, як ви можете боротися з порушенням рухомості хребта, ви можете глянути в наших попередніх відео. М'язовий біль найчастіше виникає після ходьби через слабкість великих сідничних м'язів та м'язів, які відводять стегна. Дуже часто ці м'язи слабкі у людей, які дуже багато сидять. Тому сьогодні ми займемось саме укріпленням цієї групи м'язів. Для початку перевіримо стан ваших м'язів. Для цього виконаємо кілька тестів. Першим механізмом перевантаження попереку може бути слабке включення великих сідничних м'язів під час ходьби. Перший тест. Лягаємо на живіт, першу руку кладемо на поперек, другу на сідницю. Просимо повільно підняти ногу від підлоги. Спочатку ви маєте відчути, що включились великі сідничні м'язи, а потім м'язи попереку. Наприклад, у вас включились великі сідничні м'язи, а з цього моменту у вас включились м'язи попереку. Цей тест ви можете провести самостійно. Ліву руку кладемо на спину, а праву на сідниці. Якщо у вас протилежна ситуація, спочатку включились м'язи спини, а потім сідниці, це означає те, що сідниці недостатньо задіяні. І вам потрібно тренувати сідниці, щоб розвантажити м'язи попереку під час ходьби. Наступним тестом ми визначаємо довжину клубового поперекового м'язу і довжину стегна. Притисніть одне стегно до грудей, а другу ногу розслабте. І лягайте на спину. В нормі нога, яка звисає, повинна бути на рівні кушетки чи ліжка. Кут в коліні має бути дев'яносто градусів. Якщо клубово-поперековий м'яз скорочений, то ви будете бачити таку картину. Коліно може бути дев'яносто градусів, але стегно припідняте. Якщо ми маємо вкорочення стегна, то ми будемо бачити таку картину. В розслабленому стані гомілка не звисає донизу, буде припіднята і розігнута. Чому це настільки важливо? Клінічні досліди підтверджують явний зв'язок в порушенні розгинання стегна і болі в попереку. Це відбувається за рахунок того, що навантаження переноситься від м'язів стегон на поперек. Як це відбувається? В нормі під час широкого кроку стегно має відхилятися назад. Має відбуватись його екстензія, розгинання.
Якщо не спрацьовує механізм екстензії, а м'язи занадто скорочені, то для кроку такої ж довжини відбувається не тільки скорочення м'язів в стегні, а й задіюються м'язи попереку. Це дає додаткове скорочення і спазм в м'язах спини. Фактично, ми будемо ходити за допомогою попереку. В нашій клініці є можливість зробити більш точну оцінку кожної групи м'язів спини. Ми можемо дізнатися абсолютні силові показники м'язів спини і порівняти їх з нормою. Це дозволить нам більш детальніше підібрати комплекс вправ. А зараз ми переходимо до тренування сідничних м'язів. Пацієнт стає на тренажер, фіксується в правильному положенні і починає виконувати розгинання стегна. За результатами цього тесту ми можемо порівняти показники лівої та правої ноги. І при складанні програми тренувань ми будемо приділяти більшу увагу на слабшу групу м'язів. Після проведення тестів ми знаємо, які вправи робити. Якщо погано включається великий сідничний м'яз, ми будемо робити акцент на його мобільність та зміцнення. Якщо занадто скорочені клубоко-поперекові м'язи та м'язи стегна, ми будемо їх розтягувати. Якщо у вас виникає біль під час того, як ви довго стоїте чи ходите, то ми більшу увагу будемо приділяти розгиначам спини. Перед виконанням вправ важливо зняти з м'язів тонус. Це можна зробити кількома способами. Зробити розтяжку м'язів, зробити розминання тенісними м'ячиками, можна використовувати перкусійний масажер. Для того, щоб підготувати м'язи до роботи, можна провести масаж, хілт або сістерапію. Головне зробити розминку в м'язах та зняти спазм в тригерних точках. Інакше не вийде якісно натренувати мускулатуру. Переходимо до вправ. Для роботи з розгиначами спини використовуємо наступну вправу. Зведіть лопатки, відірвіть стегна від підлоги, шия розслаблена та витягнута вперед. Вправу виконуємо три повтори по сорок секунд. Наступна вправа – супермен. Піднімаємо руку і ногу з протилежних сторін. Знаходимось в такому положенні двадцять секунд. Спину тримаємо рівно. Повільно змінюємо руку і ногу. Вправу виконуємо по три підходи на кожну сторону. Для тренування сідничних м'язів виконуємо вправу сідничний місток. При виконанні вправи акцентуємо увагу на напруженні сідничних м'язів. Вправу виконуємо три підходи по двадцять разів. В кінці кожного руху зверху включаємо сідничні м'язи. Якщо вправу виконувати легко, її можна виконати на одну ногу. Також можна використовувати додатковий інвентар. В даному випадку ми використовуємо резинку. Розтягуємо клубово-поперекові м'язи і м'язи стегна. Стаємо на коліно, спину рівно та стягнемо до підлоги, підсилюючи випад.
Ви маєте відчути розтягнення в цій частині стегна. Затримуємось в даному положенні на сорок секунд. Вправу виконуємо по два повтори на кожну ногу. Інша варіація цієї вправи, коли ви закидаєте ногу на стілець. Вправи, про які ви сьогодні дізналися, виконуйте кожного дня на протязі місяця, поки не нормалізуються показники ваших тестів і не пройде біль в спині. Якщо ви хочете виконувати вправи разом з нами, то переходьте на відео у підказці. Розминайте м'язи, виконуйте вправи і будьте здорові. До зустрічі!